Про надходження до бюджету розповіла Іоланта Долгіх, виконуюча обов'язки начальника фінансового управління.
З початку місяця до бюджету громади надійшло власних надходжень в сумі вісім і три мільйони гривень, що складає сімнадцять відсотків від плану місяця. На минулому тижні фінансовим управлінням було профінансовано перший аванс бюджетним установам нашої громади. Інші видатки проводяться згідно постанови п'ятсот дев'яносто. Також на минулому тижні було опрацьовано рішення сесії. Всім головним розпорядникам надано довідки для подальшого опрацювання. На цьому тижні плануємо розпочати роботу над складанням звіту за перше півріччя.
Начальник організаційного відділу Андрій Доценко прозвітував, що рішення сесії, яка відбулась на позаминулому тижні, вже розміщені на порталі відкритих даних.
Зараз завершимо роботу по обробці матеріалів е, сесії минулої, допрацьовуємо рішення. В принципі, вони всі готові вже, розміщені на порталі відкритих даних. І продовжуємо цю роботу.
Софія Жукова, начальниця управління Центру надання адміністративних послуг, розповіла про послуги, які надаються населенню громади, користуються найбільшим попитом.
За минулий тиждень <clears throat> було виконано квартальний звіт за другий квартал. Через Центр надання адміністративних послуг було надано більше десяти тисяч адміністративних послуг, реєстрація місця проживання тисяча сто сорок дев'ять, паспортних послуг щодо вклейки фото по досягненню двадцяти п'яти сорока п'яти двісті вісімнадцять послуг. Також було надано інформаційних довідок та витягів про реєстрацію місця, місця проживання три тисячі шістдесят п'ять послуг.
Ви повинні завершувати доповідь таким чином, що приймаються всі заходи, щоб підтримати військових, які появляються на нашій території. Щоб вони не, не, не сиділи, не сиділи в чергах і не чекали. Щоб вони відчували, що у їх є якась забота, підтримка. Добре?
Добре.
Виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб прозвітував про суму коштів, яка була використана на всебічну допомогу нашим захисникам.
Управління продовжує <clears throat> щоденну роботу, постійну роботу по допомозі військовослужбовцям. Виконуються всебічно е, заявки військовослужбовців. Е, за минулі шість місяців надано е, дієвої допомоги майже, вірніше, більше, ніж на десять мільйонів гривень. Також продовжується робота по накопиченню матеріалів матеріального резерву. Е, продовжується <clears throat> робота відповідності до розпорядження щодо захисних споруд цивільного захисту.
Собирайте таку делегацію, вона буде їхати до наших хлопців, які знаходяться, які знаходяться там, на Сході. Вони, вони потребують нашої уваги, вони потребують допомоги, і це наша спільна задача.
Добре.
Разом до перемоги. Дякую всім.